Сорочки чоловічі мікси від бренду Livergy. Всього за 107 гривень за одиничку. У лоті буде 17 одиничок і вартість лоту 1820 гривень. Можемо звернути увагу, що здебільшого у нас буде бавовна 100% у складі. Є такі ось голубенька трикотажна. Така ще буде більш насиченого голубого кольору. Потім біленька. Ось така у смужечку буде. Ось така синя, здебільшого все в пакуваннях. Буквально декілька ми розпакували, щоб показати вам, як вони виглядають у розпакованому вигляді. Ось така голубенька трикотажна, ось така синенька. По розмірам у нас буде 39 1, 46, 41 3, 42 1, 43 1, 44 4, L-1. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.